Доброго дня, друзі! Сьогодні почитаю вам оповідання Василя Сухомлинського "Усмішка". Був травневий сонячний ранок. На зелених луках, що починалися зараз вже за селом, розквітнули жовті кульбабки. Дзвеніли бджоли й джмелі, в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця волосся. Вона почимчикувала зеленими луками, побачила барвистого метелика і усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілось, аби цілий світ бачив її усмішку. Усміхалась дівчинка і бігла за метеликом. Він летів, не поспішаючи, аж раптом дівчинка побачила діда. Він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалась, ось зараз і він усміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялась маленька хвиля страху, але вона усміхалась, вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться й ви, дідусю». Та дід не усміхнувся. Погляд його залишався похмурий, брови насуплені, очі злі. Страх оволодів серцем дівчинки, усмішка погасла на її лиці, і тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився, спохмурнів цілий світ. Зелений луг посірів, жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало бліде, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчинка заплакала. Дівчинка заплакала. За хвилину дід був уже далеко. Вона бачила лише його спину, але й спина їй здавалась сірою, темною та непривітною. Дівчинка йшла собі далі, і серце затремтіло її, коли вона побачила, знову назустріч хтось іде. Придивляється, аж то бабуся, старенька. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула її в очі. Бабуся усміхнулась. І така була добра та щира її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись усякими барвами, мов маленькі сонця знову засіяли кульбабки, задзвеніли бджоли й джмелі, заграв на срібних струнах жайворон. Вона пішла за метеликом, а бабуся спинилась на хвилинку і, дивлячись їй услід, щось тихо прошепотіла. А ви як думаєте, малята, що прошепотіла бабуся?